Шановні колеги, подивіться, будь ласка, фракція Радикальної партії в повному складі. Я наголошую, наша фракція в повному складі. Ми працюємо в парламенті. Зараз закривають засідання парламенту, тому що немає депутатів, тому що їх тільки 160. Вчора менше, сьогодні менше, завтра в п'ятницю взагалі не буде. Ми вважаємо це абсолютно неприпустимим. Наша фракція висловлює протест проти подібної поведінки безвідповідальної наших колег з інших фракцій. Люди, українці, обирали депутатів не для того, щоб вони не ходили на роботу. Якщо на роботу не вийде вчитель, лікар, столяр, муляр, його звільнять з роботи. Не виходить народний депутат, усім байдуже. Фракція Радикальної партії оголошує протест проти безвідповідального ставлення до виконання своїх обов'язків нашими колегами народними депутатами. Ми вимагаємо опублікувати списки тих, хто не прийшов сьогодні на засідання парламенту, тих, хто не голосував, тих, хто зірвав роботу парламенту. Я відмінив поїздку на інавгурацію Трампа, тому що у нас пленарне засідання парламенту, у нас зустрічі з виборцями, що може бути важливіше? Ми запрошуємо новообраного президента Сполучених Штатів до України, тому що попередній президент Барак Обама за 8 років свого президентства жодного разу не знайшов можливості приїхати до України. Ми сподіваємося, що Трамп знайде таку можливість, відвідає Україну для того, щоб побачити, як ми долаємо російську агресію і що жодні домовленості з Росією не коштують поваги до прав людини і підтримки міжнародного права. Фракція Радикальної партії, мої шановні колеги, Андрій Лозовий, Василь Амельченко, Тетяна Юзькова, Сергій Рибалка, Альона Кошелєва, Олексій Кириченко, Ігор Мосійчук, Дмитро Лінько, Олег Купрієнко, Сергій Скуратовський, Ігор Попов, Олексій Ленський, Денис Силантьєв, Віктор Вовк, Юрій Шухевич. Всі працюють як штик. Чому? Тому що ми відчуваємо свою відповідальність. Тому що ми не можемо гуляти тоді, коли є такі проблеми в країні. Наші, на жаль, більшість колег не ходять. Ми цим обурені, ми цього не підтримуємо, ми вимагаємо оприлюднити списки прогульників і позбавити їх зарплати, місячної зарплати позбавити. І перерахувати всіх, хто сьогодні прогуляв роботу парламенту, усіх, хто не виконує свої посадові обов'язки, зарплату забрати, направити онкохворим дітям, направити нужденним, направити на фронт. Нічого дармоїдам отримувати зарплату. Тому ми вважаємо, що таке безвідповідальне ставлення в той час, коли мільйони українців сподіваються, що влада для них щось буде робити, вони бачать, що влада робить тільки для себе. Тому наша фракція у повному складі оголошує протест і вимогу позбавити зарплат тих депутатів, які сьогодні не були на пленарних засіданнях. Ото полетіли кудись, хай в один кінець і летять, і назад не вертаються. Це ще раз події в парламенті показують актуальність нашої вимоги. Скорочення чисельності депутатів парламенту до 200 чоловік.